Освіти ще на одне болюче освітянське питання. Це, зокрема, зміст навчальних програм і програм із історії України. Тому що я вважаю неприпустимим явище, коли в дітей формується їхній світогляд, а на вивчення історії України виділяється 1 чи 1,5 години на тиждень. Коли на вивчення теми Голодомору України один урок, ось завдяки в тому числі і Табачнику.
Абсолютно вірно. Це ж Табачник зробив, так? Я знаю, що вони це будуть міняти, але я йому про це обов'язково скажу. Бо насправді, ну це базові речі, абсолютно. Не, то, що вони скоротили курс історії України, це неприпустимо. В деяких країнах світу, і, до речі, в Україні так має бути, і ми так зробимо, що коли людина хоче отримати українське громадянство чи громадянство тої країни, він, крім того, що має здавати зміст Конституції України, має здавати іспит на знання мови, ще повинен здавати історію тої держави. І так в нас має бути. Я вже записую.
Пане Олеже.
Ліквідувати дошкільні заклади раз і години історії України. Це в яких класах? У всіх, так? Чи в молодших? У всіх. Так, будь ласка.
Олег Ярославович, значит, дозвольте на правах знакомого, поскольку я к вам уже когда-то обращался.
Так. Ага.
Значить, це було давно, наверное, років 5. Я звертався з пропозицією по енергозабезпеченню і висвободженню українського господарства від залежності енергоносіїв Росії.
Так.
Я тоді прямо вам і письменно давав, і впровадити двигун, і впровадити комплекс по перетворенню рослинності і побутового мусора на топливний порошок для двигателя і для котельних. Не тільки до вас звертався, і до інших великих свободівців. Я маю тільки вашу силу, других я не беру во внимание.
Ну дивіться, що я можу вам сказати? Звісно, що я пам'ятаю ту вашу ініціативу, воно все, і дуже багато дають таких ініціатив, але...
Да. Олег Ярославович, одну минуту.
Та, будь ласка.
Таких багато немає, тому що
Ні, ну подібних. Не таких, як ви, такі, як ви, тільки у вас. Але я маю на увазі по суті. Тобто є в нас?
если вона защищена дипломом, значит, это уже дает привилегию.
Звичайно, звичайно.
Я предлагал тоді во Львові, можна на смітнищі, вот там, который постоянно горить, с Польшей вместе.
Розумієте?
Кайди тогда говорил, можно этому было в Садовом за это взяться. Потом предлагал у Києві на смітнику, у Підгірках.
Розумієте, наша проблема в тому, що в нас, на превеликий жаль, не напрацьована система, коли українські, умовно кажучи, кулібіни, винахідники пропонують абсолютно геніальні речі, їх слухають, дивляться, але не впроваджують в життя. Оце є дійсно проблема.
О, ви правильно кажете, щойно я хотів сказати. Отак, як було в Японії, як вони підняли своє виробництво, як вони підняли свою промисловість, що вони ще доплачували тим працівникам, які давали будь-які цінні рекомендації щодо вдосконалення чи, скажімо, технологічного процесу, чи до вироботку якихось, ну, таких потрібних речей, які потім могли допомогти збагаченню цього підприємства. Я не можу вам обіцяти, що от то, що ви запропонували, я вам, як то кажуть, проштовхну цю річ, але давайте ще раз зараз попробуємо, бо можливості в нас трошки вже інші, ніж це було тоді, коли ви давали.
Мохник.
І давайте ми спробуємо організувати це і кому ви кажете, Мохнику передати?
Мохнику, министр творчества.
Давайте будемо Мохнику передавати.
Порекомендуйте, и я обращусь.
Пане Олеже,
Шановний пане
Добрий день.
одну хвильку. Пане Олеже, чи піднімають питання Верховній Раді податкової амністії та коли візьмуться за податки? Ну, я вже про це говорив, які ми вважаємо, треба вводити податки за якою системою, а на рахунок податкової амністії величезна дискусія в парламенті. А от, товариство, а як ви думаєте, податкову амністію вводити чи ні? О, чоловік правильно каже, якщо хочете бути без грошей, то вводьте. Так, дякую за рекомендацію. Це важливо теж. Прошу, якщо можна, останнє запитання.
Олеже, що я хотів би сказати? По всьому Кіровограді за останні місяці ми не бачили з георгіївськими колорадо жодної людини. Правильно чи ні? Це дуже добре.
Ну, вони знали, що я приїхав.
Да. Але скажіть, будь ласка, чому влада буквально на колінах стоїть на сході перед Донбасом? Вчора виступали в Жустера єдиний, хто розмовляв українською мовою. Всі інші вже скоро забудуть українську мову. І нарешті останнє. Невже серед наших правоохоронців важко знайти 10 тисяч патріотів, створити чи офіцерські загони, не знаю що, щоб послати на Донбас, щоб вони на кінець цих сепаратистів навели порядок, а донецьким міліціонерам, мабуть, в зарплаті ставити одні прочерки.
Зараз іде процес. Абсолютно з вами згоден, ваша оцінка. Зараз іде процес, от мені смс-ки пишуть, я паралельно читаю. Перекидують вже боєздатні аеромобільні частини туди. І я так думаю, що цієї ночі проблема буде вирішена. Я так думаю. Побачимо. Щодо української мови. Ну, ви знаєте, мені так само не дуже було приємно. Тому що, даруйте, будь ласка, оця псевдотолерантність, ото загравання з якоюсь окремою територією, і навіть за рахунок це робиться української мови, на превеликий жаль, воно може призвести до трагічних наслідків. Я не розумію, чому, коли в студії знаходиться один гість з Москви, То всі мають переходити на російську мову. Я думаю, що коли хтось приїде з українців в Москву на якусь студію, то ніхто навіть ті думки не буде мати це зробити. Тому, вибачте, ми є в себе в хаті, ми поважаємо всіх, ми за те, щоб кожен розмовляв тою мовою, якою він хоче розмовляти, і це є право кожного. Я є українець, і я говоритиму на своїй землі тою мовою, яку мені передала матір зі своїм молоком, і пишаюся тим. Будь ласка, ще ваше запитання.
Олег Леонідович, як колезі одне запитання. Скажіть, будь ласка, що чекає, які реформи в охороні здоров'я? Чи остановляться, чи підемо далі, чи так будемо чекати?
Біда повна і чорна. Сам доктор колишній, ви знаєте, закінчив медінститут, інтернатуру по хірургії. Проблема велика. Перше, нам треба зробити відповідні умови для лікарів. Насправді це є так. Для лікарів мають бути певні створені умови, і в першу чергу це в частині справедливої оплати послуг лікарів. Оце має бути, як то кажуть, по певній шкалі встановлено. За кожну послугу треба відповідним чином проплачувати. Друге, це проблема того, що абсолютно ігноруються інтереси хворих. Що ми маємо зробити для лікаря, що ми маємо зробити для хворого, це є два. І третє, це є велика катастрофа. Вітчизняне медичне приладобудування і найбільша катастрофа – це є фармакологічна, фармацевтична промисловість, цінова політика на ліки в аптеках. Ви знаєте, що цього тижня, ну, з боями, я не знаю, наш народний депутат Олег Гелевей просто вигризав цей законопроект, 226 голосів, ледве-ледве пройшло. Оця історія, що податок на ліки на митниці брали 20%, а імпортер має давати аптекам 7%, тобто мінус йому 13%. Зупиняється вся фармацевтична промисловість, тому що дуже багато ліків ми виготовляємо з іноземної сировини, воно все на кордоні стоїть, і дякувати Господу нам вдалося в четвер протягнути цей законопроект. Ну, але загалом тут маємо великі проблеми в медицині, і сам як лікар знаю, часом як заходжу в лікарню, то душа болить, що зараз робиться в системі охорони здоров'я. Плюс Януковичі з Богатирьовими добили остаточно тими так званими пілотними проектами, тими їхніми так званими оптимізаціями, поруйнували, познищували фельдшерські, акушерські пункти, лікарні. Людина не має можливості отримати навіть первинної медичної допомоги. Ну, а загалом ви ж знаєте, що? Медичне страхування. Нам потрібно вводити державне медичне страхування, щоб перша медична допомога Була, тобто базова медична допомога була забезпечена державою. Спеціалізована – це вже трошки інше. Шановне товариство, я зараз в коридорі з усіма вами зустрінуся. Ви ще мені передасте ваші, я бачу, хтось має записки, хтось має заяви. Хочу вам сказати, не гнівайтеся, на всі питання не зумів відповісти, але бачу багато запитань. Багато запитань має адресу і ваше прізвище або телефон. Всі, хто мені вказав адресу, відповіді отримують в письмовому вигляді. Не гнівайтеся, ще раз кажу, що не можу то тут зараз зробити. На жаль, можна передати. Зараз ми пропоную. Перше, я хочу вам дуже подякувати. Ви чудова аудиторія. І після зустрічі з вами я набрався ще більшої енергії до нашої спільної перемоги. Ну і пропоную завершити нашу зустріч традиційно виконанням національного славня. Плекаємо українську силу! Слава Україні! Дуже вам дякую за зустріч. Ви чудові!
А вам дітям здоров'я!